Вас вітає компанія «Міні-Агро» міста Чернівці. Сьогодні представляємо вам Шифенг 244 CL. Даний трактор у нас на 24 кінські сили з трьохциліндровим мотором. Коробка передач у даному тракторі у нас 4+1 з однодисковим зчепленням, повишені, понижені, блокуванням заднього моста, трьохточна навіска. Вал відбору потужності в даному тракторі у нас 540 обертів, розітка під причіп. Даний трактор є люксовою версією на широких колесах. Задні колеса у нас на даному тракторі 11,2 на 24 з розбірними дисками та противагами на задніх колесах. Передні колеса у нас 7,5 на 16. Нагадую, даний трактор є повноприводним 4х4. Передній міст можна включати, виключати для потреби. Передні противаги. Даний трактор у нас має гарантію від заводу виробника 2 роки. Сервісне обслуговування. Є техніки достатньо. Приходимо, вибираємо, купляємо, тестуємо. Від різних заводів є трактора, навісне обладнання. Завітайте, Коломийська 1А, Міні-Агро міста Чернівці.